Олещук показав інші кадри, як керовані бомби проводять ураження скупчення живої сили та техніки супротивника. Командувач повітряних сил додав, що відео знято на Донецькому напрямку, де, як ми знаємо, ворог сформував потужне угруповання для використання у своїх штурмах. Росіяни знищили унікальний заповідник Кам'яні могили в Маріупольському районі. Окупанти розмістили свої табори на території заповіднику біля села Назарівка Нікольської частини Маріупольського району. А там протягом останнього місяця спостерігається посилене накопичення сил ворога. З урахуванням поведінки та характеру базування, зокрема стрічкового полігону та використання техніки всіх видів, можна стверджувати, що заповідник Кам'яні могили знищено. Це цитата зі слів радника міського голови Маріуполя Петра Андрющенка. І це черговий заповідник, що його знищили росіяни у цьому районі. Раніше вони зруйнували бомбами та військами Меотиду, унікальне місце гніздування червонокнижних птахів. Воно було втрачене. Також, як стверджується, заради забави зруйнований Чаячий острів у селі Біла Сарайська Коса. І буквально вчора ми повідомляли, що росіяни повикрадали тварин з Асканії Нови, а на тих, що лишилися, влаштовують сафарі. Удар по підземному командному пункту московитів показали у повітряних силах України. На своїй сторінці командувач повітряних сил генерал-лейтенант Микола Олещук показав роботу винищувача, який виконав успішний пуск керованої авіабомби AASM «Hammer». Під час маневру видно, як боєприпас зійшов з крила, а потім за секунду увімкнувся двигун бомби. І було чути схвильовану фразу «Запустилася». А потім ми бачимо, як бомба залітає і вибухає під землею, випаливши всередині підземний ворожий пункт управління. AASM є комплектом, що приєднується до некерованої бомби та перетворює її на керовану із дальністю понад 70 кілометрів. Це французька розробка. Модульність передбачає можливість інтеграції різних блоків наведення та різних бомб. Базова версія складається із носового модуля з системою наведення та хвостового модуля з оперенням і ракетним прискорювачем, яким оснащують 250-кілограмову бомбу. Саме його пуск ми і бачили в повітрі. Система наведення складається з інерційної системи та супутникової GPS. Інші варіанти можуть мати інфрачервоне або лазерне наведення для підвищення точності. Існують також версії зі 125, 500 і 1000 кілограмовими боєголовками.